Що ви, панство? Значить, бачу, вам дуже подобається тема роїв. Знаєте, я як бджоляр, який займався, скажімо так, на великих пасіках, в самого вже не маленька пасіка. Для мене тема роїння, вона відійшла десь на задній план, ну, напевно, що ще так на курсі першому. Але раз вам цікаво, раз на це є запит, з роями я працював мега багато часу і добре знаю, що з ними робити. Тому буду вам показувати. На прикладі оцього от роя. Можливо, ще якісь будуть якісь рої. Значить, ми оселили вулик, хто бачив, той бачив. Вулик ми поселили його успішно, ніякого розплоду всередину не підставляли, щоб він не злетів. І він тут, можете бачити, бджілки літають. Да? Ну, ще в нас трошки ранок, ще в нас тут такий холодочок тут в цьому місці, але гарний льот. Вчора взагалі прекрасно він літав, і сьогодні буде прекрасно літати, зараз сюди сонечко повернеться і все буде добре. Значить, що можна робити з роями? Рої – це в першу чергу велика кількість енергії, яку треба вчасно використати. Рій в цьому такому енергійному тонусі знаходиться приблизно 2-3 тижні. Як би це не звучало епічно на сьогоднішній день, але приблизно так. І перше, це будівництво стільників. Понятно, що інстинктивно рій прилітає і він швидко будує собі гніздо. У нас тут є дві рамки вощини, ми пам'ятаємо, зараз будемо дивитися. Але є ще одна фішка. Коли ви ловите рій в травні місяці, от десь до середини червня даже, ці рої, вони вже ж роїтися не будуть. І ми його можемо максимально розвивати, максимально завантажувати. Для того, щоб цей рій, да, зібрав нам меду. <coughs> Оскільки ми вже тут роїння не будемо бачити, енергія в них висока, ми повинні це діло використовувати. Я використовую це наступним чином. Я беру рій, якщо він рій великий, там, допустимо, там, на 7, на 10 рамок, прекрасно, ми беремо цих 7-10 рамок, там дві сушечки кидаємо, все остальне вощиною насипаємо, і вони розвиваються. Да? А потім починаємо їм підставляти розплід. Ну, якщо він, звісно ж, є на пасіці, в нашому випадку його є достатньо. І для чого ми це робимо? Оскільки корпусні вулики, ми максимально швидко нарощуємо бджолину масу, неважливо, навіть є взяток якийсь, немає взятку, максимально швидко, плюс вони самі собі матки будуть багато сіяти, і починаємо їм насипати магазини на мед. І таким чином з одного роя, за рахунок того, що в них висока енергія, і за рахунок того, що ми отой рій Скажімо так, що ми не хвилюємося про те, що він буде роїтися, тобто нам не страшно їх вводити в велику кількість маси бджоли. Максимально використовуємо на збирання ресурсів. В даному випадку віск, безпосередньо прополіс, безпосередньо пилочок. Ми сюди ще пилкозбірник вчепимо, але зараз скажу коли. І мед. Мед протягом сезону, аж там в кінці. Пилочок піде зараз, але пам'ятаємо, що тут рій з неплідною маткою, більш за все. Можливо, навіть вже вчора вона облетілася, тому що була гарна погода. Давайте, коротше, дивитися, що там можна казати. Я вам зараз цей весь процес покажу. Ми їм сюди ще сиропчик давали. Так, пам'ятаєте, да? Значить, як ми тут все закривали. От дивіться, по кількості рамок я майже вгадав. Ми зразу говорили про те, що то невеличкий рій. Це нормально. Да? Чого невеличкий? Логічно, тому що я знаю, звідки цей рій вийшов. Отак вони дуже сильно захотіли роїтися. Вощини вони, бачите, слабо, тянуть слабо, але тянуть. Ну, як на свою силу, то вони навіть доволі непогано справляються. От цікавий момент, що це не сильний рій. Да? Із сильного роя, то там понятно, ти береш, ставиш там. В мене були такі рої, що по 12 рамок вощини, блін, за сутки оттягували. А тут не сильний рій, причому ще й з неплідною маткою. Зараз ми спробуємо маточку побачити. Можливо, вже плідна. Яєця поки що все одно не бачу. Немає. Зараз спробуємо маточку побачити, вона ще в вулику, вона ще точно нікуди не полетіла. Казалось би, от такий маленький рій, нащо роїтися взагалі, да? Але бджолина маса, бачите, вони кучкуються всі максимально там на одній, на двох рамках. Корму, ясне діло, що слабовато, треба їм додати. Тому що, ну, понятно, у нас зараз немає взятку як такого в природі. І в них ще, скажімо так, їх ще маловато. Не видно маточки. Але бачу, вже пилочок бджілка принесла. Бачите, пилочок принесла. Значить, тут всі процеси відбуваються необхідні.
Якщо ви дивитесь на цю мисочку, то ця мисочка тут була, коли ми ставили цю сушку сюди. Я її пам'ятаю. Але яйця я ще не бачу, і маточки я теж ще на цій рамочці не бачу. Ну, бджолина маса тут така, переконлива. Да, от вони кучкуються всі на цій рамочці. От не одна бджілка, бачу, з пилочком іде. Ну, там зараз великі професіонали скажуть, та це хіба рій. От вони в цю рамочку вложуються непогано, бачу. Але цікавий випадок, я бачу, вони позакладали. Отут вже вони маточників, точніше мисочок поназакладали. Понабудовували мисочок тут.
Може, вони втратили матку?
Можливо, вони втратили матку. Але тут, якщо і є, то вона 100% ще не плідна. От дуже такий цікавий випадок, да, і що з цим робити далі? Та тут все понятно. Можливо, просто цей рій зробиться зараз наступним чином, що ми йому просто дамо плідну матку. Да? Хоча максимально обережно працювалося з цим роєм, в плані там струсити їх, в плані поселити в вулик.
Може, маточка з обльоту не вернулася.
Ми бачимо, що він нікуди не злетів, а може маточка з обльоту не вернулась, наприклад, вчора. Не без того. Хоча в ройові повинно бути кілька маток. Ну нічого, ми не бачимо тут ніяких проблем з точки зору того. Зараз я ще разок попробую переглянути стільник. Ну, вони себе поводять так, ніби у них немає маток. От точно я цього не очікував зараз таку картину застати в вулику, коли йшов для вас це показувати. Но, тим не менше, <clears throat> це ще цікавіше тепер стає відео. Ще цікавіше стає, чим було до цього. Тепер понятно, чого вони слабо тягнуть вощину, попри те, що вони рій. Бо більш за все в них просто немає маточки, або матка ще дійсно не плідна, я її просто не бачу. Ну, просто не можу зорієнтуватися, побачити. Окей, що робити в цій ситуації? Перше, що ми сюди можемо дати? Їм дати неплідну матку, вже, скажімо так, хорошої якості. Друге, можна їм дати маточник. Тоже, відповідно, вже буде в нього набагато краща якість. І можемо ще ми їм безпосередньо дати плідну матку. Но, виходячи з погодних умов, в нас плідної матки зараз так точно немає. Но в нас є У нас точно є маточники, які ми можемо попідставляти. І не знаю, у нас лишилися неплідні матки? Немає у нас неплідних маток, Аня махає. Ну, значить, всі роздані, хто облетиться, той облетиться максимально, да? Хорошо. Я від свого плану не відходжу. Ми як збирались працювати, так і тут продовжуємо працювати. Якщо цим бджолам зараз дати рамочку печатного розплоду, вони його обігріють. Що ми зараз будемо робити? Беремо сімейку. Там, де в нас є печатний розплід. З цієї сімейки я десь пару днів тому взяв відводочок. Дуже з неї файний відводок взяли. Так, і ось я бачу печатний розплід. Те, що нам треба. Ні, вибачаюсь, тут його немає, того печатного розплоду, який мені треба. От ставимо в сторону. Повівся на трутневий розплід зверху. Відводочок ми звідси забирали. О, тут є, бачите? О, тут є достатньо цього розплоду, бачите? Печатного. Все, беремо, йдемо в сім'ю. Це ми залишаємо поки що, зараз ми її зберемо. Відводочок ми з тої сім'ї, до речі, забирали для того, щоб уникнути роїння, тому що там сім'я була, скажімо так, майже на весь вулик. І оці бджоли, бачите, вони, ну, скажімо так, вони свого досягнули, вони заклали маточники. Ми їх спеціально зараз залишимо. Ми їх спеціально залишимо і ставимо сюди. Маточники в тій сім'ї в нас рятівні, тому що там сім'я не була в ройовому стані, але вона була дуже сильна. На майже на весь вулик там була, і через то кажу, що ми звідти забрали гарний відводок. Ну, все. Вони зможуть обігріти, для них не буде проблем обігріти той розплід. І він їх підсилить. Потім, вже коли ми вирішимо, скажімо так, питання з маткою тут, я думаю, що ми його вирішимо швидко. Я вам буду це показувати. Максимально цікава ситуація, особливо для молодих пасічників. Но нарощувати бджолину масу нам все одно необхідно. Тому поставили ось цю рамочку розплоду. Бджоли з нею справляться. Ну і там є маточники. Можливо, ми навіть так зробимо, оскільки це рятівні маточники, їх можна буде залишити. Ми залишимо ті маточники, вони звідти собі отримають матку.
І все буде в порядку. А можливо буде ситуація, що ми їм дамо просто маточник, у нас є закладені маточники, причому маточники, які там ще днів 5 будуть виходити, теж їм можна дати. І таким чином ми будемо розвивати цього роя. Чому рій в такій ситуації? Я думаю, що просто ті сім'ї, які ми привезли, бо це з одної з тих сімей вийшов рій, вони занадто сильно були озадачені роїнням. Там пасічник робив пасіку максимально на ройові маточники. І цим самим він знищив свій генофонд, свою якісну бджолу. Оскільки він її знищив, ми маємо зараз такий результат, що там сімейка на 5 рамках сидить, і з 5 рамок роїться 2. Да? І вони вилітають з молодою маткою, молода матка полетіла на обліт, не вернулася, або, можливо, десь в процесі вона втратилася. І все, і ми маємо тоді вже сім'ю імпотента. Ну, це по факту. Тому розводьте бджіл, які б не роїлися. Ну, не роїлися в плані, що в них ці інстинкти не то, що вони будуть знищені, а в плані, що ці інстинкти будуть, скажімо так, помірними. Все, от така от робота з цим роєм. Ідемо, закриваємо цю сім'ю. Дуже такий цікавий момент, що зараз ця сім'я теж сидить без матки. Вони закладали маточників рятівних, їх небагато тут. І чи добре це, чи погано? Ну, чи можна так робити? Можна так робити. Сім'я таким чином ніякому разі не війде в ройовий стан, ми її ослабили, ми її ще зараз ослабили більше. І ці бджоли нам ще й меду принесуть. Чому? Тому що через якийсь тиждень у нас тут буде взяточок, і ми їм дамо ще трошки сушки, вони нам піднесуть меду. Ну, а потім вже сюди піддасться плідна матка зразу. Ну, маточник їм кинемо. Подивимося. Ну, цього року така ситуація, що ми не змогли вчасно зробити маток. По одній простій причині. Був холод, у нас багато маточників просто захололо. А та кількість, яка вийшла, вона недостатня для того, щоб забезпечити пасіку одномоментно. Через то, для того, щоб ми не втрачали пасіку в плані роїння і ще різними шляхами, приходиться виходити з ситуації по-різному. Якщо хто не знає, запитається, що це таке, це збирати прополіс. Ми їх тут положили от, плюс-мінус пару днів тому, такі сітки, і бачите, вже ось щось підносять, вже почали наліплювати.
Тут сім'я реально була на весь вулик, і коли сім'ї доходять там до певного апогею, то понятно, що вони можуть роїтися. І того допускати не потрібно в умовах великих пасік, тому що буде трындець. Уявляєте, там 100 з лишнім сімей почне роїтися. Ну, на цьому точку то не 100 з лишнім сімей, але уявляєте, навіть ось цей точок почне роїтися. Тут теж дофігіще стоїть. І в мене тут сусіди підуть в відставку, напевно, що сусіди з'їдуть від мене. Може, це й хорошо. Так що треба бути з цим обережно. Тому, панове, продовжую вам показувати ось той рій. Буду вам показувати, підписувати відео, що це відео з роєм. Цікава ситуація, мені самому сподобалося. Чому? Тому що це класний контент. В плані, звісно, роботи це нічого доброго. Але ми все виправимо, ми все зробимо. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Всіх люблю, цілую і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.